Привіт, друзі, підписники. Мій новий вірш "Вірте, люди". Вірте, люди, у добро, Бога також вірте, і у чисте джерело, у любов повірте. Вірте в краще майбуття, істинність у слові. Не забудьте сенс життя, що живе у крові. Вірте, люди, у життя, що завжди безкрає. Світле наше майбуття врешті все здолає. Ніколи не переставайте вірити в Бога, в хороше світле майбутнє і в свої мрії. Бажаю всім вам, щоб ваші мрії неодмінно збувалися і збулися. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі, за те, що у цей важкий час дивитесь і слухаєте поезію. Бажаю всім віри, надії, любові. Хай неодмінно все вами омріяне збудеться, і хай скоріше Україна переможе і стане в Україні нарешті мир, щоб нарешті люди, наші герої, не гинули. Царство Небесне всім героям, всім людям, які загинули в цій кривавій воєнній м'ясорубці. Хай Господь Бог оберігає Україну, весь український народ, наших героїв від всього лихого, і хай нарешті настане світле, тихе майбутнє. Бути добру і з Богом!